Всім привіт! З вами Пікачу345. Це якщо виживання вже з драконами буде. І це якщо не продовження серіалу. Я постараюсь зняти відео на 10 хвилин, тому що я маю мало часу. І буду говорити якось енергічніше. І чому ви відписуєтеся? Поясніть мені, будь ласочка. Я розумію, ну, що щось може не подобатись, але не обов'язково із того відписуватися. Ну чому? Я он від своїх, тих, на яких я підписана, не відписуюся ніколи, а ви від мене відписалися. Називається це нормальні підписники. І якщо ви далі відписуєтеся, то я просто піду з каналу. Ну, це якщо не зовсім. Я принаймні буду старатися, щоби до такого не доводило, то я буду знімати відео. І так ніколи не спію. І так буду завжди. О. О. Один вже з дракончиків вже є. Тигрик. Та, це відео буде йти недовго. Ну, якщо ви мені назбираєте мою мрію, невелику 200 підписників, і будете далі підписуватися, ну тоді я знімлю 100 днів виживання. Я вам обіцяю. Я постараюся зняти відео на годину, якщо мені вдасться. І це відео може тільки вийде тоді, коли ви назбираєте 200 підписників. Або, можливо, в даному часі. Я постараюся випускати відео почастіше, вон сьогодні вже друге буду випускати. Я не така, як і інші ютубери. Я стараюся випускати в день по 2-3 відео. І сьогодні я випущу вже друге. І я надіюсь, ну, що воно вам зайде. І прошу вас, дивіться мої відео до кінця. І коментарі обов'язково також пишіть. Я не наглію. Може, ви від того відписуєтеся. Що вам складно мені назбирати мою ціль? Поясніть мені, будь ласочка, що вам не подобається? Ну що? Я навіть написала вже в дописах. Пишіть, що вам не подобається, я це зміню. Але я не впевнена, що це буде на 100%. Ну, принаймні постаратись треба.
Ну, що всі розуміють, про що мені ходить. Що за звуки? Добре. Того не було. Блін, не виходить вибрати з цього берега. Втопленик. Тоді придеться якось підніматися. І отак. Так. Я отак до безкінечності тут буду бродити. Чому я його на пустиню заспавнив? О, це просто дракони. Двоє. Я знаю, чи можна приручити. І так, я знову перейшла на саму нову версію, тобто 1.21.80.3. Це якщо не бета-версія, а повна. Я дуже квіточки ще зриваю. Так просто. Та я буду завжди, і та я буду старатися випускати відео кожного дня. Надіюсь, що вам це хоча б це зайде. І ви на мене будете підписуватись, бо мені дуже сильно треба назбирати мою ціль. Якщо ви її назбираєте, ну тоді я буду задоволена, як це по-польськи говорять. Та я знаю таку польську мову, бо я знаходжуся в Польщі. І ходжу тут до польської школи, але українську мову не забуваю. І якщо на мене якісь поляки підпишуться, ну тоді хто знає польську, ну тоді перекажіть їм, ну що я ютуберша українка і знімаю тільки по-українськи. Польські я не дуже полюбляю знімати. Я тут по-польськи стісняюсь, бо в мене є багато підписників, ті, які розуміють українську, ну, російську, коротше, поняли. Ну, навіть деякі росіяни на нього підписалися, я не знаю. Ті, хто за мир, тих я лайкаю. Та я знаю, ну що, не всі. Такі файні, яких представляють. Ну, я надіюсь на це, ну що. Я, до речі, хочу вже перший день вже переспати. Викладаю мішок. Буду спати.
Буду просто спати, щоб перший день вже пройшов. Ну, вже, Олівка, проходь. Перший день вже прожила успішно. Перший день прожитий успішно. Там ще кріпер заспавнився. Ну, не буду звертати уваги, нехай собі там ходить, бродить. Я не хочу, щоб мене, блін, підірвав якийсь кріпер. Я забула зночі підключити. О, показ координат. Миттєве відродження. Чити. О. Що тепер, коли я буду помирати, інвентар буде зберігатися. День вже прожитий. Та отут у мене збоку, як ви бачите, є скільки я днів прожила. Зараз будь підійде. О. Мені щоб ще десь ще добути нитки, щоби, як ви поняли, порибачити. Бо я рибачити особливо в грі люблю. О. Перше яблучко мені пригодиться на дорогу. То я буду старатися подорожувати. Надіюся на це. Ну, що буде це? Ну, що буде подорож. Колись-небудь я, може, знімлю про це відео. Наразі я просто ходжу по тим біомам. Я можу підключити ще на цей ранець, який, коли лягаю на ти можеш, натискаючи на кнопку, літати. <clears throat> Деякі моди я встановила з моду. О, скільки тут вугілля, ідеально. Просто ідеально. Воно не пригодиться для смолоскипів, це по-перше, тобто для факелів. А по-друге, щоб мати паливо. Надіюсь, тут їх буде багато. І так, я планую в даному тягу змінити трохи тематику. Я вам не обіцяю, що тематика зміниться, але постаратися треба. Так, не бачите, чому ж воно іменно тут? Во? Бо із-за того, що тут є вставлене оце, тим, чим управляєш, ну тоді ви із-за того погано бачите. Я і сама погано бачу. Ну, надіюсь, що коли буде відео, ну тоді це буде трохи краще видно. Коли я це відео випущу. Та воно скоро буде вже закінчуватися. Можливо, я випущу продовження.
Я знаю, ну, це не інше відео, а це ж саме про драконів. Тільки вже продовження того серіалу. І так, цей серіал скоро розкінчиться. І я буду вже знімати вже по 100 днів старатися прожити. Але того мені придеться цілу годину потратити. Щоби могти круте відео записати. Воно і так буде чи багато. Вряд ли. Воно і так оновиться, коли буде вівторок. У мене буде хіба мало часу на знімання 100 днів. Ну, 100 днів не обов'язково, щоб воно йшло іменно годину. Може йти і трохи менше. Ну, це відео не буде стільки йти. Опа. Правда, ненавиджу лаги. Добре, настав час вбити корову, тільки головне не зачепити дракона. Мені випала шкірка, звичайно. Добре, я буду вже прощатися. І це відео обов'язково, як бачите, на каналі буде. Всім па-па. З вами був Пікачу345. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім па-па.